Боротьбі. Гості із Запоріжжя. Металург!
Молодці, Металург!
Тренери, ви теж за медалькою давайте. Давай.
Не уходите, не уходите, не уходите.
Хлопці, вставайте. Віта, познімай, будь ласка. Познімаєш тренера? Оцією другою. Бери в руку. Бери, бери, бери.
Що, думаєш, я можу одна?
Можеш, просто тримай.
Так, тут дирка.
Тьомочка, посунься до Діми. Давай, давай, давай. Так, трошечки лівіше, бо ви за банер заходите. Давайте.
Ні, сюди чуть-чуть.
Трошечки, Дениса, можна? Трошки лівіше, будь ласка, дякую вам. Арсенчик, трошки сюди. Ау.
На одно колено, на правое колено.
Давайте на одне, так.
На правое становимся.
На праве стали, ліве навпаки. Ні-ні, всі одна одне.
Вище.
Отак. Ровненько всі стали, молодці. Клас.
Так, всі сюди, хлопці.
На фотоапарат спочатку.
Фоткаю.
А тепер на мене.
Клас, супер.
Красавчик.